Guten Tag, liebe Damen und Herren. Heute sprechen wir über Präsens, schwache Verben und Besonderheiten. Сьогодні ми поговоримо про теперішній час, слабкі дієслова та особливі випадки вживання слабких дієслів. Отже, ми з вами говорили про структуру речення. Нагадую, у нас речення має складатися з підмета та обов'язково з присудка. Ключовим в німецькій мові є присудок, який завжди на другому місці, змінна частинка. Нагадую, кожний присудок має мати відповідне закінчення згідно того, який у нас підмет. Ich, e, du, st, er, sie, es, t, wir und sie, n, ihr, t. Я сподіваюся, ви запам'ятали ці закінчення. А сьогодні ми поговоримо про ті ж самі слабкі дієслова, але є такі дієслова, які, наприклад, кореневим закінченням мають т, д, хн, дн, фн, гн, тм, дм. Ось я їх показую вам. Вони у вас є. Що це означає? При додаванні закінчень ст та т вам буде дискомфортно їх вимовляти, оскільки у вас буде співпадіння багатьох приголосних. Отже, у другій особі однини, тобто в формі du, та у третій особі однини і другій особі множини, тобто er, sie, es та ihr, де у вас є закінчення ст та т, ви маєте до кореня додати зв'язку е. Що це означає? Zum Beispiel, от у вас є дієслово öffnen – відкривати. Öffnen. Якщо ми відкинемо en, у нас буде закінчуватися корінь на öffn. Коли ви кажете ich öffne, вам звично. Але коли ви будете казати du öffnst, вам буде некомфортно. Тому між коренем та закінченням ви ставите зв'язку е. Du öffnest. Те саме буде відбуватися в формі er, sie, es. Тобто вам не буде комфортно сказати er öffnet. Er öffnet. Зв'язочка е.
Дивимося на форму ihr. У вас теж там закінчення Т. Er öffnet. У вас теж буде дискомфорт при прочитанні без Е. В інших формах ви нічого не міняєте, ви просто додаєте свої особові закінчення. Тобто wir öffnen і sie öffnen. Лише друга особа однини та множини та третя особа однини у нас страждає. Дивимося. Er öffnet die Tür. Він відкриває двері. Du arbeitest jeden Tag. Ти працюєш кожного дня. Ihr zeichnet schnell. Ви швидко малюєте. Sie wartet lange. Вона довго чекає. Дивитесь, що в усіх формах, крім особових закінчень, ст та т, у вас ще є зв'язочка е. Не забуваємо про це правило. Також у нас є ще одне правило, де виключно вживається форма не так, як зазвичай. Дивимося, дієслова, які закінчуються на шиплячу. С, 2 С, СЦ, Ц та ТЦ у другій особі однини мають закінчення лише Т. Чому? Тому що у вас уже в корені є С, звук С. Тобто ви вже в закінченні друге С не додаєте. Це стосується лише ду-форм. Ду-форми, оскільки там має бути ст закінчення. І дивимося на зразок. Hassen – ненавидіти, sitzen – сидіти. Ich hasse, ich sitze. Тут у нас лише закінчення міняється. Du hasst, du sitzt. Ви бачите, що тут у нас додається лише т, а не ст, тому що у корені вже є с або ц. Er, sie, es hasst, sitzt. Ви бачите, що співпадають в даному випадку дві форми du та er, sie, es. Wir hassen und sitzen. Er hasst, sitzt. Sie und sie hassen, sitzen. Du sitzt hier. Ти сидиш тут. Du sitzt, зверніть увагу, без S. Du reist viel. Ти багато подорожуєш. У вас теж відсутнє S у додаванні закінчення. Це все, про що я хотіла поговорити. Danke sehr für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen!